Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати. Хто ж це так доріжку вміє прокидати? Діти, сьогодні ми з вами будемо вчитися малювати сніг різними способами. Для того, щоб нам намалювати сніжок різний, нам потрібно три аркуші темного кольору папер, ось такий кашлатий пензлик, ви вже з ним знайомі, звичайний пензлик тоненький, декілька гігієнічних паличок та біла фарба. Беремо паличку, вмочуємо її в білу фарбу. І ось так у нас буде йти сніжок і на дерева, і в повітрі. Це не складно, а дуже цікаво. Ось так. Усюди-усюди падають сніжиночки. І на дах будинку. І великі сніжиночки, і маленькі, різні-різні. Ось так на деревце нападало, багато-багато на гілочках затрималось сніжку. Завдяки гігієнічній паличці ось такий сніжок у нас вийшов. Тепер беремо кашлатий пензлик, також вмочуємо у фарбочку і починаємо, як ми з вами робили деревце. Ось так іде сніжок, такий кашлатий, лопатий сніжок іде. На дереві затримується, на гілочках і усюди. На будинку, на ганку.
Ось так. Такий сніжок у нас вийшов завдяки кашлатому пензлику. А тепер беремо звичайний тоненький пензлик, вмочуємо у білу фарбу і малюємо справжні сніжиночки. Ось такі. Бачите, як гарно виходить? Ось так, хрестик, хрестик і ще раз. І виходить, можна великі, а можна і малесенькі, різні-різні. Всі сніжинки різні, немає жодної сніжиночки, щоб була схожа на якусь іншу. А такі сніжиночки вийшли завдяки тонесенькому пензлику. Ось такий сніг, який ми намалювали різними способами, у нас вийшов. А ви, будь ласка, намалюйте тим, яким більше сподобався вам. Бувайте, малята!